Серіал «Тільки живи». Це історія про хлопця, у якого війна забрала все, але допомогла знайти нове покликання, кохання та навчила розуміти, що насправді цінне. Молодий режисер Вітька мріє зняти круте кіно, але всі плани руйнує повномасштабне вторгнення, і тепер йому доводиться переглянути свої цінності. Незадовго до подій він зустрічає активістку Олексу, у яку закохується. Дівчина вирушає на фронт, а Вітька, намагаючись розшукати її, спочатку починає займатися волонтерством, а згодом опиняється у складі загону українського командира Чумака. Серіал «І будуть люди» розповість про події 20-30-х років ХХ століття в Україні. Протягом 12 серій розгортатимуться життєві історії головних героїв, яким довелося пережити найтемніші часи в історії України – голод, революцію, війну та свавілля радянської влади. Незалежно від того, що відбувається в країні, герої історичного серіалу хочуть кохати та створювати сім'ї, знаходити своє покликання та відстоювати власні кордони. Їм доведеться докласти неабияких зусиль, щоб не прогнутися під систему. Іноді їм доведеться робити непростий вибір, і не завжди він буде правильним. Переживаючи особисті драми, герої ще не знають, що попереду на них чекають набагато страшніші випробування. Польський серіал 1670. Сюжет розповідає про шляхтича, який живе не в найкращі для свого роду часи. Сім'я тріщить по швах, а бюджет бажає кращого. Безліч проблем не дають спокійно перепочити. Сутички з селянами, незадоволеними своїм становищем, стають дедалі більш серйозними. Щоправда, незважаючи на це, головний персонаж все ще сподівається, що зможе стати видатним громадським діячем. Він прагне світової та локальної популярності. Поки що йому вдається уславити своє ім'я на всю Польщу. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо.